Вітаю всіх учнів, учениць, вчителів і особливо випускників і випускниць 2026 року. НМТ 25-го ми з вами продовжуємо розбір, і у нас сьогодні чекають задачі на відповідність. Доберіть до функції 1,3 їх властивості АД. Тобто ви бачите три питання і 5 варіантів відповіді. Завжди у своїх роликах я розповідаю наступне, що там вам буде даватися така табличка, давалася вона у випадку, коли ми здавали ЗНО, там для НМТ трішечки по-іншому, наскільки я розумію. Ось табличка буде, у нас буде там 3 питання, 5 відповідей. Давайте я швиденько напишу те, що хочу показати. Чи тут у нас питання, тут у нас варіанти відповіді. Так от, хочу сказати наступне, що такого варіанту, щоб до двох різних питань була одна і та сама відповідь, наприклад, до першого питання Б і для третього Б. Таких варіантів ще не було жодного разу, скільки ці завдання є на ЗНО. Але з іншого боку, така ситуація не прописується в регламентних документах, тобто нема заборони на таку ситуацію. Але автори ЗНО, автори НМТ складають завдання так, що поки ця ситуація не грає, назвемо це таким чином. Тобто немає її. Тобто ми будемо вважати, що до трьох різних завдань в нас мають бути чітко три різні відповіді. Отже, ті завдання, які стосуються функцій, вони найбільш важкі. Перша функція ми розглядаємо на базі 9 класу фактично. Друга функція на базі 8, це корінь з х, і остання функція це 10 клас косинус. І такі завдання, не треба хапатися розв'язувати зразу. Треба уважно прочитати першу колонку, уважно прочитати другу. І ми бачимо, тобто якщо у вас є достатній досвід, ми можемо побачити дуже хорошу ситуацію. Те, що функція косинус є парною. Тому ми зразу до третього пункту підібрали відповідь зразу. Тепер до першого і другого пункту я би порадив наступне. Я би порадив схематично намалювати графіки. Схематично. Мінус х третьому, це все одно, що х третьому симетрично відображено відносно осі іксів. Я думаю, що досвід вам допоможе.
Ну, а х квадрат, корінь із х, перепрошую, корінь із х – це просто знайома нам функція із 8 класу, вона, ну, стандартно входить в основний матеріал 8 класу по всіх підручниках. Ось вона гілочка параболи. І звернути увагу на пункт Б. Пункт Б: функція має з графіком х квадрат плюс y квадрат дорівнює 9 одну спільну точку. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 9 – це графік рівняння, не функції. Це коло з центром у початку координат і радіусом 3. І ми розуміємо, що якщо ми це коло проведемо у системі координат з y дорівнює корінь із x, ми отримаємо одну точку перетину. Якщо ми проведемо y дорівнює мінус х третьому, ми отримаємо дві точки перетину. Так в нас вже є пункт Б, графік функції має з графіком рівняння лише одну точку. Тоді ми зразу робимо висновок, що це якраз відповідь до пункту Б. І нам залишається мінус х третьому і три варіанти відповіді, які ми ще не задіяли. Графік розміщений в другій координатній чверті неправильно, ще й в четвертій, і набуває всіх значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності, це якраз правильно. Тобто, простіше кажучи, областю значень цієї функції є множина всіх дійсних чисел. Отже, ми розв'язали, я можу написати, давайте я тут напишу, що 1г, ну давайте отут напишу 1г, відповідь 2b і 3в. Тут в цих завданнях за кожну правильну відповідь дається один тестовий бал. Таким чином, учні можуть набрати 3 тестових бала, це трішки менше чверті, а 0 балів в цьому завданні набрало 36%, не набрало жодного балу, що для мене, ну, абсолютно зрозуміла інформація. Як я казав, номери, пов'язані з функціями, розв'язуються погано. А наступний номер добрати до числового виразу його значення. І тут перший вираз – це 10 клас, другий вираз навіть на базі 6 можна розв'язати, на базі 7 тим паче. А третій вираз – це 8 клас, робота з коренями. Ну, в принципі, я можу навіть так зробити. Я оце посуну і буду прямо в цьому рядочку розв'язувати. Синус мінус альфа – це мінус синус альфа. Синус пі на 6 – це 30 синус 30 градусів. Вам буде таблиця даватися, мінус 1 друга. І це відповідь Г.
Якщо під знаком модуля стоїть додатнє число, то ми модуль можемо прибрати. Інша справа, що перед модулем стоїть мінус, тому ми зобов'язані поставити дужки. Розкриваючи ці дужки, знаки змінюємо на протилежне, отримаємо відповідь мінус 2. Ну, а квадрат від'ємного числа – це число додатнє, квадрат кушає мінус, 1 в квадраті корінь із 2 в квадраті. І треба пам'ятати, що корінь із 2 в квадраті – це просто 2, і відповідь буде А. Тобто до першого в нас відповідь Г, до другого в нас відповідь Б, і до третього в нас відповідь А. Зауважимо, що одне з цих завдань, тобто ще один восьмий тестовий бал, міг учень знайти на базі саме 6 класу. Тобто це вже восьмий тестовий бал. Да? Восьмий тестовий бал на базі 5-7 класу. Нас чекає останнє сьогоднішнє завдання. Хороша геометрична задача. Ну давайте аналіз. 3 бали набрала трішки більше чверті, до речі кажучи. Не так вже й багато. 3 бали. Ну, 2 бали, 41%. Остання задача – це класна задача геометрична. Так, відвалився мікрофон, таке буває. Значить, в таких задачах я завжди раджу цей малюнок. Давайте ви натиснете паузу, прочитаєте умову, безумовно. І я раджу в таких задачах малюнок собі на чорнеці зробити, безумовно. І зробити його достатньо великим, щоб ви могли, тут багато буде різних там побудов і так далі, добудов і так далі. Тобто нам головне пам'ятати, що це є прямокутник і квадрат. Я його трішечки вниз скопіюю. Квадрат ABCD, і нам що треба пам'ятати, що периметр квадрата ABCD 40. Раз периметр квадрата ABCD 40, то сторону квадрата ми можемо знайти перший пункт абсолютно зразу. Що я і зроблю. Перший пункт, сторона квадрата АБ дорівнює БЦ дорівнює СД дорівнює ДА. Периметр, що ділиться на 4, це 10 см. Один тестовий бал ми вже отримали. Це відповідь В. Один тестовий бал є. І я раджу завжди це позначити на малюнку. 10, 10, 10, 10. Ми ж не знаємо, що знадобиться. Але ми знаємо, що довжина відрізка CM 26.
Ага, раз довжина відрізка СМ 26, ми вже розуміємо, що утворюється прямокутний трикутник з катетом 10, гіпотенузою 26, і, мабуть, ми це будемо використовувати. Де ми це будемо використовувати? А ось вона другий пункт. Знайти ЦК. Знайти ЦК – це теж дуже просто, тому що тут у нас також 10. І ми можемо ЦК зразу знайти за теоремою Піфагора. 26 в квадраті мінус 10. Ви бачите, я не пишу у загальному вигляді, не пишу там це ЦМ в квадраті, тому що я вважаю, що я знаходжуся на НМТ, мені треба економити час. А щоб економити час, пропонується застосувати різницю квадратів. Да? Різниця квадратів, коли ми застосуємо, це буде корінь із 16 на 36, це буде 4 на 6, а це 24 сантиметра. Чи є в нас 24 серед відповіді? Є, це відповідь Г. Тобто поки що ми з вами працюємо на базі 8 класу фактично. Фактично ми з вами все на базі 8 класу впевнені, а я не впевнений. Чому? Тому що сторона квадрата ми знаходили на базі фактично 5 класу, навіть початкової школи. Якщо периметр квадрата 40, то на базі початкової школи ми знаємо сторону квадрата на базі 4 класу, навіть не 5. Таким чином ми з вами, тобто я дивлюся свій, <laughs> бо я вже збився, 7 балів було на 15 завданнях за 5-7 клас. Це 8 і 9 бал ми сьогодні з вами здобули. Тобто на базі 7 класу вже 9 балів ми з вами маємо. А нам залишається останній пункт, він найбільш важкий. Відстань між центрами квадрата. Що таке центр квадрата? Центр квадрата – це точка перетину його, зараз я скопіюю, центр квадрата – це точка перетину його діагоналей та точкою перетину діагоналі прямокутника АБКМ. Треба бути уважним. Значить, ось у нас зелене ми провели. Ось одна точка, ми шукаємо відстань від цієї точки до перетину діагоналі великого прямокутника АБКМ. Я візьму тут. Тобто, ви бачите, в чому проблема малюнка? Проблема в тому, що дуже багато тут набудовано вже. І цією точкою. Тут у нас 24, давайте поставимо.
Тут у нас проводжу ще одну пряму. Не знаю, в мене вже кольори закінчилися. Червоним давайте. І тоді можна сказати, що у нас, я буду прямо на малюнку, тут у нас половинка сторони BC, я вже буду брати, тут у нас 5, половинка сторони BC, тут у нас теж 5, друга половинка. Це в нас відстань половинка, половинка сторони АМ, а сторона АМ це 10 плюс 24, це 34. А тут у нас половинка, тобто 17. І тоді відстань між тими точками, ну я їх навіть не позначав, ну давайте там Q1, Q2, наприклад. І тоді відстань Q1, Q2 це 17 мінус 5, це 12 сантиметрів, це відповідь Б. І ми бачимо, що ця конструкція, тобто третє питання, воно важке. Третє питання важке, але перше питання і друге учні повинні були розв'язувати дуже просто. Тому, коли ми бачимо, що 2 бали набрали майже половину, це нормально для такої задачі. Тобто не злякалися, набрали. 3 бали, ви бачите, ну, 29 приблизно відсотків. Ось ми з вами розглянули задачу на відповідність. Вони різні. І серед цих 9 балів ми побачили фактично у нас за п'ятим класом ще 2 бали ми могли здобути. В принципі, знаючи за п'ятим-сьомим класом. Тобто, ну, <laughs> навіть знаючи математику, то на рівні 7 класу можна здати НМТ на мінімальний прохідний бал. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.